Чи запрацював сухий закон? Валерія Ковалінська виїхала проінспектувати особисто. Зараз вона у середмісті столиці і на прямому зв'язку зі студією. Валерія, то чи потверезішала столиця і чи вдалося тобі зустріти порушників нових безалкогольних правил?
Вітаю, Юлія. За десять хвилин до одинадцятої вечора ми з оператором поїхали по київським супермаркетам, щоб перевірити, чи виконують вони це рішення. В двох супермаркетах відомої а, мережі ми побачили таблички з написом про заборону продажу алкогольних напоїв як біля, та- е, біля е, самого алкогольних так, рядів біля продукції, так і на касі. В одному з супермаркетів нам продали пляшку шампанського, і ми повернулись туди дізнатись, чому так виникло. Прошу подивитись а, пряму мову.
Сказали все комментарии в центральном офисе. Я вам, я вам ничего сейчас не могу сказать.
Тут нічого не скажуть. А алкоголь продовжують реалізовувати?
Нет. Нет.
Тобто зупинили?
Да, да.
Ви можете побачити, що в руках я чи- тримаю чек. Тут написано а, пляшка вина о двадцять третій годині та четвертій хвилини. Після того, як а, виникла ця ситуація, там зупинили продаж алкоголю. Кияни, з якими ми сьогодні спілкувались, в принципі, кажуть, що це на краще. В Києві будуть менше е, споживати алкоголь вночі, і це призведе до кращої ситуації, буде менше злочинів. Прошу послухати пряму мову.
Ну, менше п'яних буде ходити. Сім'ї будуть на місці. Так прийде п'яний, розганяє, б'є дітей.
Пусть продают. Это иначе будет наоборот. Люди будут пить всякую гадость, будет отравление.
Наразі така ситуація. Можливо, про це рішення знають ще не усі супермаркети. Ми перевіримо ситуацію через деякий час. Юлія.
Дякую, Валерія. Це була Валерія Ковалінська про перші години нічного сухого закону в столиці, як ми щойно бачили, і про перші порушення.